Жителі Білої Церкви обрали свого міського голову. 61 758 виборців взяли участь у голосуванні. Це 39,84% від загальної кількості. Як відбувалося голосування, ми попросили прокоментувати голову Київського обласного відділення Комітету виборців України Юрія Бута.
День голосування розпочався з такої напруженої такої ситуації, тому що відчувалася така конкурентна якась така середовище, що оба кандидата доволі потужні, і все ж таки боротьба вона була на такому, дуже такий був накал. І, ну, спочатку пішли вже такі люди похилого віку голосувати, да, і було, ну, видно, що вони навіть даже не ховали свої бюлетені, тобто всі голосували за Єфіменка. Ну, я попереджав, там і наші спостерігачі теж були виставлені, які все ж таки домагалися, що була таємниця голосування. Ну, я не можу там стверджувати, що це там хтось контролював, але був контроль не стільки за волевиявлення, скільки за тим, хто прийшов. Чому? Тому що наші спостерігачі помітили саме збір інформації спостерігачами від Константина Єфіменка саме по адресам, хто приходив. Вони таку інформацію збирали, передавали, і потім, як з'ясувалося, що їх люди мали ходити по тим домівкам і кликати тих, хто не прийшов на голосування. Які в них відбули
Звідки у вас така інформація? Вона підтверджена як?
спостерігачів, да, я можу назвати конкретні виборчі дільниці, де передавалася така інформація, і у нас там були скандали, і ми приїжджали, розбиралися, припиняли оцю передачу інформації. І навіть ми були свідками, як була дана команда, там, ну, просто наші спостерігачі там випадково чули, що якась людина каже, так давайте йдіть по цим домам, приходьте зараз список, я вам дам, хто не прийшов на голосування. Тому були такі факти.
Ну, а правоохоронні органи якось зафіксували це?
А тут правоохоронні органи, ні-ні-ні.
А хто тут має це контролювати? Чи це просто так
Це, розумієте, якби, да, ні, ми не викликали міліцію.
на рівні розмов?
Чому? Тому що, ну, це ж можна подати як для підвищення явки. Просто ми розуміли, що це просто може такий тиск на виборців. І ми самі справлялися з цим. Чому? Тому що ми бачили, що не спрацьовує ця технологія, що люди не бажають голосувати, просто йти. Тому не було такої потреби там піднімати великий шум, просто ми дивилися, чим все закінчиться. У нас були випадки порушення, які, ну, голосували на декілька дільницях, якось там плутали. Далі у нас було фотографування в кабінках. Ми теж там 7 таких було випадків, які ми бачили. Ну, був підвоз людей, але це припинялося, там міліцію викликали, це не такі масові випадки, це було. І, в принципі, і все.
Як годиться, о 20:00 закрилися виборчі дільниці і розпочався підрахунок голосів.
Коли Тут починалась вже, ну, мала розпочатися робота територіальної комісії, було зрозуміло, що вже хто виграє, стала блокуватися робота комісії територіальної.
Яким чином?
Тим, що, по-перше, голову звинуватили в тому, що прийшли мас-медіа, які хотіли не тільки там знімати на свої носії, а ще хотіли якусь там онлайн-трансляцію зробити. І це викликало незадоволення тих членів комісії, які контролюються Костянтином Єфименком. І його звинуватили в цьому, що він без рішення комісії дозволив це робити. І зібралися і проголосували, щоб його позбавити повноважень голови. Таким чином хотіли його убрати з головування комісії. Але ж, самі розумієте, це ж не вирішує комісія, це вирішує ЦВК. Поки це до ЦВК піде, то все одно вже все пройде і вже будуть встановлені результати голосування. Тому пішли іншим шляхом. Просто сказали, ми не прийдемо на засідання, і засідання не зможе просто відбутися і приймати документи. І вони таки зробили. Тоді вже я став домовлятися з міліцією, щоб вони приймали документи, щоб не тримати людей тут всю ніч. Я кажу, давайте, є кімната, туди хай здають, і, значить, будемо подавати в ЦВК за бездіяльність цю комісію розформувати, створити нову комісію. І тоді вже ми зможемо, щоб людей не тримати, вони там будуть зберігатися, і коли вже комісія сформується, тоді вже буде відновлення, так сказати, приймання документів. Ну, але вже ну, я хотів би висловити подяку Костянтину Єфименку, що він офіційно признав свою поразку.
О першій годині ночі на Фейсбуці з'явилася офіційна заява від кандидата на посаду міського голови Костянтина Єфименка наступного змісту. Шановні білоцерківці, прикро, але мушу визнати поразку. Щиро дякую всім, хто мене підтримав. Бажаю успіху Геннадію Дикому на посаді міського голови. Сподіваюся, що у Білої Церкви буде завтра. Щиро ваш Костянтин Єфименко.
Зразу прийшли члени комісії від Єфименка і почали працювати. І завдяки отаким, ну, я би сказав би, діям пана Єфименка, він да, гідно себе повів.
Ну, гідно себе людина.
Я йому дякую особисто від комітету виборців. Да, були помилки, які він допустив. Я думаю, що він наступного разу вже буде рахуватися з громадськістю і розуміти, що від громадськості залежить дуже багато.
Тож попередні неофіційні результати другого туру виборів міського голови Білої Церкви. За Костянтина Єфименка проголосувало 23 тисячі 816 жителів, що складає 39,45%. Геннадію Дикому висловили довіру 36 тисяч 548 городян. Це 60,55%. Юрій Олександрович, у вас дуже великий досвід роботи на виборах. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, в чому секрет успіху, ну, секрет перемоги пана Дикого?
І секрет перемоги, що ця людина відкрита, вона доступна, вона не ховається там десь Завжди можна з ним зустрітися, поговорити, поставити питання. Я хотів би якби привітати виборців. Чому? Тому що у нас рада міська, вона має більшість саме пана Дикого, і да, що не буде ніякого розбрату, тобто буде така злагоджена команда, і я думаю, що Біла Церква це буде взірцем того, так сказати, міста, який обрав владу, яка є одним цілим, і вона буде працювати на територіальну громаду Білої Церкви.
Можна сподіватися, що вони в команді будуть.
А наша коаліція, яка з громадських організацій, вона буде контролювати.